Ви знаєте, горили, ну це такі великі мавпи, вони живуть групами. А це самець, декілька самок і діти. Ось, живуть це добре в них, все, все, все. Допоки на горизонті не з'являється молодий самець. М, Починається звіздорез. А, ну, цей звіздорез майже ніколи не закінчиться бійкою. А, вони там показали друг другу свої вісюни, щось там помірялися м'язами, ну і все. Молодший виграє. А старому покарання: його женуть з групи. І він е, виходить з групи і живе собі наодинці в лісі сам. Отаке покарання. Тобто він їсть, коли захоче, спить, коли захоче, додому вертається, коли захоче, зустрічається з друзями, ніхто йому мізки більше не і, і має, діти не кричуть, не оруть. Ну, тобто я вважаю, що таке ну, жорстоке, дуже жорстоке покарання.